Доброго дня, дуже рада, що ви завітали на мій канал Parfum Emotion. Це я знову з вами Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, я би попросила вас підписатися. Вам буде це не тяжко, а мені буде дуже і дуже приємно. І заранше вам хочу подякувати всім за ваші відгуки, за ваші теплі слова, за ваші підписки, за ваші лайки. Дуже і дуже вам вдячна за це. І сьогодні так я подумала, подумала, і думаю, чому б нам, прекрасним, гарним жінкам, не поговорити перед... Скоро у нас наступають свята, новорічні, різні такі гарні свята. Але в нас зараз, ну, як вам сказати, війна йде, у нас зараз не дуже до свят, але ж ми жінки, ми живемо, життя то проходить, життя то йде, нам хочеться себе чимось побалувати, чимось порадувати, хто зна скільки то є того життя. Але що я вам скажу? Надо цінити кожну хвилину життя і потрібно робити свято самій собі. Якщо ми самі собі не зробимо свято, якщо ми самі себе не будемо кохати, любити, поважати, то й так само люди не будуть нас ні поважати, ні кохати, ні робити нам компліменти. А щоб робити нам компліменти, ми повинні держати себе, як то кажуть, в красоті, в порядку і дуже гарно, приємно благоухати. І ми будемо радувати свої сім'ї, своїх окружаючих, дарувати, як у нас буде гарний настрій, ми будемо черпати гарний настрій не тільки від свого зовнішнього вигляду, але й від своїх прекрасних ароматів. У нас буде настрій, і ми будемо цей прекрасний настрій передавати своїм близьким, друзям, знайомим, чоловікам, коханим, діткам, ой, навіть і зятям, і внукам. Ну і на цій нотці хочу поговорити про, в мене сьогодні така підборочка, дуже така прекрасна підборочка, про такі аромати з одою жіночності. Це такі жіночно, ніжно, привабливі, сексуальні, кокетливі такі аромати. От мені здається, в мене ця підборочка, три цих аромати, ви знаєте, це ода жіночності. От люба, люба, чи молода леді, чи старша паняночка, надягне на себе цей із оцих трьох ароматів, вона буде така привабливо, ніжно, кокетливо, жіночна, прекрасна паняночка. І ви знаєте, от перший у мене аромат, отака коробочка в мене, дивіться в нього.
Це ароматик у мене тут такий гарний, з такою кулькою, пудрово, такий темно-пудрово-рожевий, такий жіночний аромат. Я не бачу цей аромат на чоловікові ніяк. І ви знаєте, я коли його так дихаю на себе і наношу, ну, не буду на себе наносити, я вже наносила його на себе, тут вистачить мені для відео, щоб зробити вам. Ви знаєте, він такий позитивний, він такий радісний, він такий святковий. Я бачу цей аромат, коли ви на себе наносите, десь такий вихід в люди, як то кажуть, чи десь там в гарне кафе, чи в ресторан, коли вас пригласять там на побачення. І більш на побачення я бачу цей аромат. Я не бачу на ділову зустріч там і з друзями цей аромат. Я бачу на прекрасній, гарній, ухоженій леді, яка привела себе в порядочок, нанесла мейкап на себе, і надягнула гарну, прекрасну сукню таку, наділа туфельки на високих підборах і нанесла цей прекрасний на себе аромат. Вона буде така прекрасна і ніжна, як та троянда. Це троянда, троянда і ще раз троянда. Не зря називається цей у нас парфум. Це у нас парфум. От зараз надіну, я то знаю, як називається, надіну окуляри. Це у нас парфум от Isley Miyake. Троянда, троянда, роза, роза. Отак. Eau de parfum, це в мене парфум. Це у мене тут 50 міліграмчиків, але дивіться, який високий такий флакончик. І що я вам скажу, навели ви на себе марафет і пішли ви на побачення до прекрасного принца. Заходите в ресторан чи в кафе, присаджуєтеся, у вас дуже гарний настрій, романтичний такий, світла нема, то й не надо. Благоухають такі свічі красиві, свічки, вони палають, у вас інтимна така зустріч, ви благоухаєте прекрасним таким парфумом, біля вас стоїть велика, красива, подарована вашим коханим ваза із трояндами, червоними, такими болгарськими, повними, красивими, запашними. У вас в руках гарний, пригарний бокал з дорогим, красивущим таким, ви знаєте, шампанським. Навіть відчувається тут такі, як чуть-чуть бризги шампанського. Відчувається в цьому аромат троянда, болгарська троянда така ранішня і ніжна, і вже аж перестигша червона така. І додається до цього аромату у вас тут така ваза повна стоїть із малиною, такою цілою, гарною малиною. І цей аромат малини вимішується з цією трояндою, червоною, гарною, і Біля вас так стоїть іще біля цієї малинки грушка, така гарна, зимова, сочна, медова груша, і вона так порізана долечками. І ви насолоджуєтеся прекрасним шампанським, і пробуєте цю малинку, грушку, і це вимішується аромат такого благоухання троянд, доносується до вас потріскування свічок, і оцей копоть, що виділяється, вимішується з цим ароматом від свічок, і ми отримуємо такий амброво, кашемірово, чуть-чуть аж пачульний аромат. Оце бачу таку емоцію, оце ж, як я вам розказала, оце так і благоухає цей прекрасний гарнющий аромат, дуже сексуальний, дуже такий привабливий, і ви знаєте, він дуже стійкий, він шлейфовий, він буде на вас на другий день зранку такий ванільно, малиново, трояндово, аж навіть мускус чуть-чуть відчувається, але мускус дуже красивий, гарний. Виготовлений цей у нас аромат у 2019 року. Що я вам скажу, буде вам прекрасно навіть і на другий день зранку. Підходить він не тільки, він такий, як ода рози, але я вам скажу, він дуже буде гарно дивитися і влітку, і восени, і весною, в любу пору року, і дуже гарно на вечір. От я його бачу більш таким вечірнім, а вже як постоїть довго, тоді він і на ранок прекрасний. Другий у мене аромат буде від Trussardi Forger. Дуже теж гарний, жіночний такий аромат, виготовлений 2014 року. Ну, це такий аромат більш уже, як вам сказати, теж шлейфовий він, стійкий, але вже тут буде в нас стійкість трошки менша, ніж у цього, десь буде годин 5-6. І шлейф тут уже не такий. Тут такий пряний шлейф у цього троянди у нас. Ви так пройшлися, і він за вами буде оставатися, і ви будете далеко, але люди будуть відчувати цей аромат навіть в другій кімнаті. А цей аромат десь витягнутий, буде шлейф витягнутої руки, але він теж дуже жіночний, дуже сексуальний, дуже ніжний. Це такий аромат, я бачу вже більш зранку. От ви йдете десь там на роботу, собираєтеся, чи десь на прогулянку, чи по своїм справам ви наносите цей аромат. Він такий більш бадьорий. От чому зранку? Тому що як я його от зараз нанесу на себе, щоб на шкірі мені трошки лучше його було відчути. От я його зараз нанесла. І ви знаєте, чому він бадьорий? Тому що я на нього наношу, він такий веселий, позитивний, і зразу відчувається така нота бергамоту, лимону, персику. І ви знаєте, фражипані, да, фражипані тут є. І оце фражипані, він вимішується з білим чаєм. От такий дзвінкий, якийсь такий зелено-білуватий чай, але він тут треба дуже хорошо, щоб цей чай не такий, як ми заварюємо, що він уже як заварочка сухий. А от коли просто він росте, от листя його, листочки зелені такі, вони такі м'якенькі, такі вони пахнуть такою цитринкою. Отаку лимонно-бергамотово цитринкою, такою зеленю свіженькою, таким персиком і таким фражипані. І такі, ви знаєте, тут відчувається аж такі, як пузирьочки такого лимонаду. От якогось лимонаду, так бризк, як от відкрили бутилку, воно так, ух, і вийшов такий, як бризк, такий якийсь він лимонадний, такий позитивний, такий туберозочки, тут я не відчуваю, жасминчик, чуть трошечки жасминчику. Тут амброксан є. І оця молекула амброксану, ви знаєте, вона оцей завкруглює весь аромат і робить його таким дзвінким, красивим. Сандалу я не відчуваю, вітіверу ні. А от мускус ваніль тут дуже гарна, прекрасна. Ви знаєте, такий аромат, такий жіночний, такий ніжний і такий флакончик у нього красивий. Я теж його багато використала, тому що він дуже позитивний, він піднімає настрій, він подобається, як кажуть, окружаючим. У вас дуже багато буде на нього компліментів, ви будете жіночна, сексуальна, ніжна і приваблива. Навіть бачу цей аромат так вечором, от вечором якась у вас там святкова буде зустріч, може, з друзями, може, з коханою людиною. І він буде дуже гарно позитивний настрій піднімати, підбадьорювати вас, у вас буде настрій, ви будете дуже багато говорити, кокетнічати, вам будуть давати різні компліменти, у вас буде дуже гарний, прекрасний настрій, і от того, що ви будете благоухати таким гарним ароматом, всі біля вас, хто буде присутствувати, буде вам теж набиратись від вас позитиву, і буде у вас дуже весела і гарна компанія, і прекрасний настрій. Так, а третій ароматик у мене буде від Lanvin «Принцеса». Ну от, подобається мені ця принцеса, виготовлена в 2016 році. Ви знаєте, з оцих двох ароматів, оцей третій аромат Lanvin «Принцеса», мені теж дуже подобається. У мене це скільки тут? 60 міліграмчиків, великий такий флакончик, такий ніжний. Ну, ода жіночності. Що можна ще додати? Така прямо, дивіться, яка бутилочка, такий флакончик, як платтячко, наче таке, як платтячко, тут такий, як золотий поясочок у нас. Він такий, дивіться, світленький, сам ніжний. Рідина у нас тут така прозоро, ніжно-ніжно, така ніжно-ніжно-розова, Почти біла. А коробочка у нас така червоно-коралова. Велика, гарна. І ж такий ось у нас, бачите, кришечка пластмасова, так знімається. Ой, чим мені цей подобається аромат. Зараз нанесу на себе. Він теж. Він такий ніжний, він такий безневинний. Ось як тільки наношу я на себе, зразу виступає таке червоне, червоне, яскраве, солодкувате, медове, дзвінке з кислиночкою яблуко. Так, ви знаєте, переважно я не полюбляю в ароматах ноту яблука. Ну, от у принцесі тут таке яблуко, воно таке натуральне, воно таке достигле і воно таке якесь холодне, от як холодною зимою таке холодне яблуко ви берете і заносите в теплу кімнату, і воно так починає благоухати і виділяти весь свій аромат такого дзвінкого, ніжного, натурального аромата. Чому мені подобаються ці аромати? Тому що, ви знаєте, це не ніша, це люкс, але це такі аромати, в яких нема хімозності. От немає тут хімозності, тут натуральні такі компоненти, натуральні, тут натуральна прям така малина, не хімічна. Ви знаєте, в багатьох оце ароматів дуже хімічні. От малина, вона якась хімічна, а тут вона натуральна, і троянда натуральна. Коли ти його вдихаєш, тобі здається, що ти от вдихаєш букет трояндів, і біля нього стоїть малина. Оцей аромат дуже натуральний, мені подобається тим, що він отакий зелено-листовий, і тут так прямо фражипані, така натуральна фражипані, наче ви її так розрізали в розрізі, і біля неї благоухають, лежать ще не розчищені такий бергамотик і лимон, і навіть грейпфруктик. Отакий він. А в цьому ароматі дуже такий якісний, гарний. Тут у нас, що я вам скажу, яблучко, дуже таке якісне, гарне яблуко із такою червоною смородиною, такими китичками, червона така смородина вимішалася з цим зимовим, холодним, таким натуральним червоним яблучком і таким соковитим, і ви так вдихаєте, і тут додається у нас фрезію я не відчуваю, а от ванільна орхідея, да, от якась така ванільно-ванільна така орхідеєчка, і відчувається білий мускус. От мускус ніжний, білий. Ну тут заявлений світла деревина, не відчуваю я тут ні світлої, ні темної, ніякої деревини. Зовсім. А от і яблуко, смородина, мускус ніжний, такий косметичний, пушистий. Ви знаєте, а може навіть Все-таки жасмин не відчувається, а фрезія, мабуть, є. Якісь білоквіткові такі квіти, не знаю. Ну, таке похоже трошечки, як на фрезію, як воно на вас довго постоїть, цей парфумчик, так видає таку квіткову ноту. Дуже мені подобається цей аромат, ви знаєте, коли? От ввечері. Він то на утро, і на обід, і на день він якось так затихає. Він любить спокій і любить таку теплоту, але не жару, а от теплоту. Дуже мені подобається цей аромат. Десь так на вечірню зустріч, як ви йдете, нанесете на себе. Дуже він гарно буде дивитися і заспокоювати. Мені подобається от на піньюар. Ввечері ви наносите на піньюар, чи там на домашній халатик свій, і ви в цей халатик свій, як то кажуть, надінете на себе як ковдрочку, і вже ввечері, коли всі справи ваші перероблені, ви там схочете почитати гарну книгу, чи подивитися якийсь гарний фільм, а може просто <laughs> зануритися в інтернет і там в свої різні почитати цікаві новини, які для вас, і нанесете цей на себе аромат, ви будете так поринати в свої думки, переноситися в різні там статті, що ви читаєте, чи в якийсь роман гарний, що ви читаєте, або фільм прекрасний, що дивитесь, потім приходите до себе і відчувати цей аромат, він вас буде окриляти, піднімати вам настрій, робити вам гарний, прекрасний такий вечір. І от так мені подобається цей аромат, більш як домашній, вечірній, для відпочинку і медитації самої з собою. От красивий, прекрасний такий аромат, ніжний. Що я вам скажу? Він так стійкий, ну, не сильно, ну, годин там 3-4, ну, це як на мені. Не знаю на кому, я думаю, може багато в кого такі аромати є, і ви, може, знайомі, тому що це не такі вже ж нові аромати, вони вже давненько на ринку, але вони жіночні, вони дуже гарні, вони дуже прекрасні. Я знаю дуже багато людей, жінок, їх дуже полюбляють ці аромати, тому що вони не хімозні, вони більш такі натуральні і вони по стійкості непогані, і по шлейфу. Що я вам скажу? Ну, 3-4 години він буде такий стійкий, може в кого й до 5, але більше вже й не треба. Навіщо треба? Тому що ми хочемо все время, може, якимсь або оновити, щоб перші ноти лучше відчувати, або, може, поміняти якийсь на другий парфум, тому що утром ми встанемо, приведемо себе в порядочок, схочемо десь на роботу піти, ще десь по своїм справам. Нам вже схочеться, може, відчувати більш строгіший, більш бадьоріший аромат, а то ми будемо в цьому далі поринати в медитацію свою і забувати про справи, які повинні виконати за день. Ну, Така в мене була сьогодні підборочка про жіночні, ніжні, кокетливі, сексуальні і прекрасні аромати. Може, у вас такі є аромати, може, ви знаєте якісь подібні до цих ароматів. Буду дуже вам вдячна, якщо ви мені напишете про свої враження про ці аромати, про похожі на ці аромати. Ви знаєте, тут цінова категорія така приємна, приваблива. На них бувають часто акції, так що можна собі придбати, як кажуть, під ялиночку, під новорічні свята, або комусь намікнути, щоб вам їх подарували, якщо у вас немає, або піти просто спробувати, або дістати собі одливанчик, пробничок, випробувати на своїй шкірі, порадувати себе і других тим, як ви будете гарно благоухати. На цій ноті буду завершувати. Ставте мені свої лайки, вподобайки, підписуйтеся. До побачення, до нових відеооглядів.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope some way.